Продовжуємо розбирати проблеми експертів. І ще одна проблема, яку ви дуже часто допускаєте, це ваші досягнення. Ви їх просто обесцінюєте. Особливо я обожнюю, коли ви кажете, ну, це ж було колись. Яка різниця, коли це було, якщо зараз є люди, які про це мріють, які йдуть до цього, і твоє досягнення буде для них прикладом. Що відбувається з точки зору карми, коли ви обесцінюєте свої досягнення? Ви просто перекриваєте собі свій шлях. Вас не бачать, не чують, знову ж таки, реклама, яка працює, її просто не помічають. І ви ставите себе, наче кудись на останній план. Тому дуже важливо усі свої досягнення, навіть мінімальні, брати як трофеї, знаєте, так виставити. Я дуже рекомендую зробити колаж досягнень, дивитись на них, самим надихатись і ділитися постійно цим досвідом з іншими людьми. Тоді вас будуть помічати і ви будете рости, масштабуватися дуже швидко.